Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — пагінація із асоціаціями. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте. І одне із них: як можна вирішити проблему N плюс один, коли нам потрібно повернути умовного page user, тобто з допомогою пагінації, та дві колекції в ньому, які lazy one to many. Entity Graph та Join Fetch не підходять через те, що буде пагінація in memory виконуватись. Але все ж таки це досягається за допомогою Join Fetch. Я покажу, як це зробити. Давайте швидко пройдемось по опису теми. По-перше, пагінація — це розділення величезних наборів результатів на кілька частин, представлених на окремих сторінках. Розмір набору результатів має величезний вплив на продуктивність запиту, навантаження, яке він покладає на програму, і на взаємодію з користувачем, яку забезпечує інтерфейс користувача. Для пагінації будемо використовувати criteria query від Hibernate і методи, як setFirstResult – це метод, який встановить позицію першого рядка для повернення з результатів запиту. Друге, setMaxResult – це метод, який встановить максимальну кількість запитуваних рядків для результатів запиту. І, звісно ж, асоціації є фундаментальною концепцією в O R M, J P A та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах J P Q L або критерія. Давайте для початку ознайомимось із нашим entity. Наш person з попереднього відео додався двома полями: Cars і Bicycles, або Bicukles. Ну, прикольно звучить, Bicukles. Ну добре. Йдемо спочатку в машинку, тут просто I D, name і посилання на person. Getter, setter. В принципі, наш Bicukle таке ж саме. I D, name, person і getter, setter. Допоміжні методи для cars, допоміжні методи для bicycles. Тобто ми кожному, сюди приходить список, біжимо по цьому списку, сетимо кожному бікуклі нашому, або bicycle, коротше, велосипеду наш person і Потім ми цей список запам'ятовуємо в нашому цьому списку в person. Тобто вони виходять bidirectional між бікуклями і персонами, і між карсами і person. Це треба нам для того, щоб у нас було зв'язок в наших таблицях в базі даних. Йдемо сюди. Так. У нас автоматичні створення таблиць. Дивимося. Refresh. Немає. Запускаємо. У нас повинні створитися три таблиці: Person, Car і Bicycle. Супер. Створились. Ну що ж, давайте вирішувати. Ну, спочатку нам треба зробити save. І так, я трошки розширив цей метод, тому що нам треба зберігати не тільки person, а ще й зв'язки з cars і bicycles. Тобто я в цьому методі додав ще ці два методи. Я тут просто створюю cars, Volvo, Volkswagen, Toyota. Роблю новий car, сечу йому цей name і додаю цей car. І повертаю список cars. І нашому кожному person додаю ці три машинки. І наші бікуклі. Це те ж саме Cannondale, Cervelo і Binance. Знайшов куклі. <laughs> Дивно звучить, але добре. Ну, прикольно. Все, що було, то додав. Так само створюємо наші бікуклі, повертаємо список цих бікуклі. І сетимо кожному персону. У нас тут одинадцять їх. Так, одинадцять персонів, кожен з них має по три машинки і по три велосипеда. Тобто буде тридцять три велосипеда і тридцять три машинки. Ну і одинадцять персонів. Запускаємо. І так, дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато запитів. Як ви бачите, суть в тому, що у нас створюється так, rows одинадцять персонів, тридцять три машинки і наші бікуклі. Bicycle, тридцять три bicycle. Супер. Давайте подивимось на те, щоб їх просто всіх дістати. Так. В нашому методі просто в сесії ми беремо метод createQuery і звертаємося from person. Тобто нам дістануть всі персони, але давайте, мабуть, поставимо отак за транзакцію і за сесію. Подивимося, що буде.
І так, ми отримали всі наші одинадцять персонів, але так як в нас fetch type lazy, person, де сюди, one to many по дефолту, fetch type стоїть lazy, то ми не отримаємо жодного з наших cars ів і bicycle ів або бікуклій. І нам треба буде вирішувати цю проблему в майбутньому з пагінацією, тому що ми тут розглядаємо, як нам отримати результати пагінації персонів і ще разом із нашими cars ами і бікуклями. Є такий варіант цікавий через fetch. Тобто Hibernate, коли ми пишемо fetch, він буде діставати в одному запиті всі головні асоціації і які є, виходить, основні entity, і які на них є асоціації. Тобто основна у нас entity person, і асоціації у нас є на cars і на bicycles. І все це буде діставатись в одному запиті. Але навіть без пагінації, без setFirstResult і setMaxResult методів, Hibernate буде тут помилка, тому що він не підтримує подвійну асоціацію, коли ми хочемо дістати нашу головну entity і одразу два внутрішніх списка, дві внутрішні асоціації, які ми робимо left join fetch на cars і left join fetch на bicycles. Тобто у нас взагалі тут буде помилка. Давайте на це подивимося. І так, ми навіть падаємо з помилкою. Бачите, cannot simultaneously fetch multiple bags. Тобто він не може одночасно дістати дві асоціації на bicycles і на cars. Як нам вийти з ці? Навіть от давайте я вам покажу, що тут неважливо, чи ми хочемо зробити пагінацію чи ні. Все буде те ж саме. Так. Як нам вирішити цю ситуацію? Нам треба розділити fetch на два запити, щоб в одному запиті був fetch на cars, наприклад, а в другому запиті був fetch на bicycles. Існує дуже цікавий варіант, як це зробити. По-перше, в першому варіанті ми робимо перший join fetch і робимо одразу пагінацію. Тобто робимо setFirstResult методи і setMaxResult методи використовуємо і отримуємо список person. А потім створюємо другий запит і передаємо туди За допомогою where ставимо P, тобто наші person in persons, він там візьме I D. I D-шки. Нам, в принципі, не треба це пагінацію робити, він нам дістать, дістане вже ці персони, які через параметр person, тобто I D-шки цих person, і зробить ще раз love, е, вибачте, love, left join fetch на bicycles. Тут він отримує person, він отримує асоціацію з cars, робить всю цю пагінацію, в принципі, order by можна навіть зробити. І отримує цих персонів разом з cars, а потім, коли ви сюди вставите, всередині сесії, всередині транзакції Hibernate отримує цих персонів, і він засетить в тих самих персонів. Тобто він не буде заміщати, він просто подивиться, ага, ці персони я вже дістав, і мені не потрібно створювати нових. Я просто беру те, що ми тут дістали наших бікуклій, він додавить ще й бікуклій. Тобто наших велосипедів. Тобто першого разу ми дістаємо наших персонів, ми дістаємо з персонів з cars ами, а потім другий раз він бачить, що в мене вже є такий персон, і просто засечить ці bicycles, які тут отримує з допомогою fetch в тих же самих персонів. І я можу спокійно зробити ось так. І при результаті я отримую персонів разом з cars і bicycles. Давайте запустимо все це і подивимося. Три персона, не шість, три. Ми отримаємо, як у нас тут виходить, пропустити перші три і отримати три. Тобто ми пропускаємо, отримуємо четвертий, п'ятий і, ну давай, зможеш, шостий. Супер. І як ви бачите, ми вийшли вже за транзакцію, ми вийшли за сесію, тобто все, що можна було засетити, все більше не можна засетити більше, ніж потрібно, ніж можна. І у нас тут є три cars ів і три bicycle ів. Це тільки два запити. І ми отримаємо дві внутрішні колекції. Але в нас тут з'явився first result, max result specified with collection fetch applying in memory. Ось така помилка. Тобто Hibernate нам жаліється на те, що у нас в memory, тобто в пам'яті, багато оброблень, ніж нам потрібно. Тобто причина, чому Hibernate виконує розбиття на сторінки в пам'яті, полягає в тому, що він не може просто обрізати набір результатів за допомогою розбиття на сторінки на рівні S Q L. Оскільки Hibernate надає перевагу узгодженості, він отримує весь набір результатів і виконує розбивку на сторінки в пам'яті.
Добре. Тоді як нам вирішити цю проблему? Фактично повторити те, що ми зробили тут. Так як в нас вже є дві асоціації всередині, то нам доведеться зробити ще один допоміжний запит до бази даних. Спочатку ми дістаємо всіх персонів, які будуть з пагінацією, тобто тих персонів, які нам треба для пагінації. По-друге, другий запит в нас буде, щоб отримати всі cars ів, наших машинок. І третій запит ми зробимо для того, щоб отримати всі наші бікуклі або bicycles. Все. Ось таким ось чином. Давайте спробуємо зробити запит. Отримаємо вже за сесію і за транзакцію наші три персони. Четвертий, п'ятий, шостий, і кожен з них має свої машинки і свої велосипеди. Дивимось сюди. Перший запит отримали персонів, потім отримали наших cars ів, потім отримали наших bicycle. І як ви бачите, помилки немає. Та, яка була до цього, apply in memory. Ось таким чином можна зробити такі, такі запити. Ви можете подивитись і ознайомитись. Є ось така стаття від Влад Міхалце, сподіваюся, правильно назвав його прізвище. Він тут дуже добре, до речі. Так, де тут? Ага. Остання модифікація була двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. Тож, в принципі, свіжачок, можна так сказати. І тут, в принципі, він описує це питання, як його вирішити. Ще, до речі, тут. Ага, так. Я вам залишу цю статтю в описі до відео, і ви можете, в принципі, з нею розібратися. Ми зробили навіть дві асоціації в пагінації. Що навіть трошки крутіше, ніж там стаття. Добре, давайте тоді доб'ємо нашу пагінацію, як все ж таки отримати повну пагінацію із двома внутрішніми асоціаціями. В принципі, логіка вся з попереднього відео, але ми тільки додали ще два додаткових запити. Спочатку ми отримаємо нашого персона, а потім робимо два запити на те, щоб отримати наші cars и і bicycles. Все.
Результат page size три, всі три наші рекорди, які були. Четвертий, п'ятий, шостий. Взагалі рекордів у нас тринадцять, тобто записів. Last page number чотири, все правильно. Тому що перші по три це у нас дев'ять, і на четвертій нашій пейджі буде тільки два записи, десять і одинадцять. І current page number, на якій ми зараз знаходимося, це третя. Супер, все класно відпрацювало, помилки ніякої немає. чотири запити, тому що нам треба було робити загальний count. Все супер, все працює. Отже, якщо ми хочемо отримати нашу сутність за допомогою пагінації і ще отримати асоціації всередині цієї сутності, нам потрібно робити додаткові запити. Спочатку перший запит: ми отримуємо нашу сутність, використовуючи пагінацію, наприклад, setFirstResult і setMaxResult методи. Потім, якщо нам треба отримати додаткову асоціацію до цієї сутності, використовуємо, наприклад, left join fetch і отримуємо цю асоціацію. Можемо навіть призначити до цієї самої а, змінної. Якщо нам потрібно зробити ще одну асоціацію всередині цієї сутності, робимо ще одну додаткову, додатковий запит і до другої асоціації. І знову можемо призначити всередині сесії транзакції, звісно, на ту ж саму зміну. І ми отримаємо нашу сутність за допомогою пагінації, конкретно ті, які нам потрібно. Можемо навіть тут робити і order by, якщо нам це потрібно, і отримуємо всі асоціації, до яких ми робили додаткові запити. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.